Новий час. Новий час – це період в історії людства, який тривав з кінця 15 століття до початку 20 століття і являв собою добу становлення сучасної європейської цивілізації. В період нового часу завдяки технічним винаходам і сміливим мореплавцям історичний простір істотно розширився. Європейці досягли далеких берегів Америки, Австралії, здійснили першу навколосвітню подорож. Розширення контактів між людьми, доступ до нових земель сприяли розвиткові господарства, поступово зростала кількість людей, які прагнули заробити більше грошей. Таких людей ми сьогодні називаємо підприємцями. Гроші почали відігравати важливу роль у житті суспільства. У зв'язку з цим в Європі відкрилися перші відомі нам банки, установи для здійснення операцій з грошима. Перші комерційні банки з метою досягнення прибутку видавали кредити підприємцям на розвиток своєї справи. Але в Європі та на українських землях в 16-17 столітті з'являлися також побожні банки. Головною метою їхньої діяльності проголошувалось не досягнення прибутку, а допомога бідним. Кошти банку формувалися з пожертв від приватних громадян та громад. Фактично, ця система називається капіталізм. І саме в новий час люди, ну принаймні в Європі, почали розуміти, що накопичення грошей потрібно не лише для підтримання свого статусу багатства, тобто купування різних дорогих предметів, будівництво нових там замків, маєтків, будинків і так далі, а що можна зароблені гроші вкладати в зароблення грошей, щоб заробляти іще більше грошей. Саме в новий час цей принцип починає змінювати всю європейську спільноту, а за нею і весь світ, оскільки європейська спільнота саме в новий час починає впливати на всі інші країни світу. Саме в новий час відбувається епоха великих географічних відкриттів, і європейці дізнаються про все нове. Тут варто розуміти, що коли ми кажемо, що там Христофор Колумб відкрив Америку, і все в тому ж дусі, тобто всі ці відкриття, ми розглядаємо їх з точки зору Європи. Тому що, наприклад, для історії Китаю те, що Христофор Колумб в 1492 році відкрив Америку, їм ні холодно, ні жарко, вони все одно про це не дізналися в той же час.
Або, наприклад, відкриття шляху навколо Африки теж не зробило погоди історії тому ж Китаю, який торгував завжди з Європою по суші через великий шовковий шлях. Так само для американського населення, корінного населення, те, що перед Америкою відкрили там той же шлях навколо Африки, їм теж від того ні холодно, ні жарко, вони про це навіть не знали. Тому ми, коли розглядаємо епоху географічних відкриттів, ми розглядаємо із точки зору Європи, історії Європи, оскільки Україна є частиною Європи, і тому у нас в історії властивий європоцентризм. Саме в новий час відбуваються всі найбільші наукові відкриття, які нам наразі відомі і які ми наразі використовуємо. Починаючи з останньої третини XVIII століття, величезну роль почали відігравати машини. Рушійною силою для винахідників різноманітних машин стало винайдення парового двигуна. На його основі на початку XIX століття були сконструйовані перші паровози, пароплави. Людина навчилася фіксувати на плівку миттєвості життя, тобто винайдено фотографію, яка дає змогу побачити реальне життя людей, а не уявляти його за переказами. Найперший кіноапарат сконструював в 1893 році українець Йосип Тимченко. Це відбулося за рік до європейської сенсації кіносеансів братів Люм'єр в Парижі. Тимченко організував показ фільму в Одесі ще до цього. Але формально винахідниками кіноапарату вважаються брати Люм'єр, оскільки з точки зору патентного права винахід належить їм. Завдяки наполегливості винахідників з'явився телефон, радіо, перші автомобілі, а в 1903 році стала реальністю мрія людини про політ у небо. Брати Райт здійснили успішний політ на літаку. В українське небо перший літак здійнявся в 1910 році в Києві на Сирецькому іподромі. Важливим досягненням періоду нового часу стало поступове розуміння цінності кожної людини. Звісно, що повага до прав людини утвердилась не одразу. У новому часі відбувалися революції, боротьба за зміни в устрої держав в інтересах суспільства. І так поступово в боротьбі визрівало переконання, що справжнім завданням держави є служіння громадянам. Тому запам'ятайте, що держава існує для того, щоб служити людям, а не люди існують для того, щоб служити державі.
Протягом 15-го, на початку 20-го століття українські землі переважно входили до складу інших держав. Наміри сусідів заволодіти українськими землями призводили до численних воєнних походів. Українці прагнули відстояти свою волю і права. І осередком козацької вольниці була Запорозька Січ – козацька держава, в якій управління будувалось на засадах рівності всіх членів товариства. Сміливці козаки не лише виступали на захист прав і вольностей українського народу, а й своїм бойовим мистецтвом впливали на розвиток сусідніх держав. Саме тому в історичній пам'яті українського народу важливе місце посідає козацтво. В історичних думах і піснях народ возвеличував видатних козацьких полководців, такі як Дмитро Вишневецький, Петро Конашевич Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Петро Дорошенко, Іван Сірко, Петро Калнишевський. За доби нового часу особливо важливу роль у розвитку суспільства почали відігравати освічені люди. В цей час, завдяки поширенню друкованих книжок, освіта і знання стали доступнішими більшій кількості людей. Осередками розвитку науки були університети. Перший заклад вищої освіти заснував в своєму маєтку князь Костянтин Василь Острозький в 1576 році, мається на увазі на території України. Традиції вищої освіти в 1632 році продовжив Києво-Могилянський колегіум. У 1661 році у Львові засновано університет, який діє донині. В 1805-му відкрився перший в Наддніпрянщині університет Харківський. Згодом університети заснували в Києві, Одесі та інших містах. Тут варто розуміти, що є певна різниця між новим часом в європейській хронології і новим часом в історії України. Вони трошки не співпадають. По-перше, новий час в історії світовій, всесвітній, він ділиться умовно на ранньо новий час і довге 19 століття. Ранньо новий час ви вивчатимете у 8 класі, і довге 19 століття в 9 класі. Новий час і в всесвітній історії немає чіткої дати початку, тим паче чіткої дати розділення на ранньо новий час. І оце довге 19 століття, тому що, незважаючи на очевидно, здавалося б, логіку, що раз воно називається 19 століття, то воно має починатися з 1801 і завершуватись 1900. Але взагалі довге 19 століття прийнято починати з Великої Французької революції 1791 року, що формально являється ще кінцем 18 століття.
Так і оскільки немає чіткої дати завершення середньовіччя, то й немає чіткої дати початку раннього нового часу. У випадку з історією України ситуація ще складніша, тому що в цей період характеризується в історії України тим, що Україна на початок нового часу не мала своєї державності, і на кінець нового часу не мала своєї державності. Тобто лише в межах раннього нового часу, коли козаки виборювали незалежність України, починаючи з національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького, то весь інший час українські землі не мали своєї державності. На початку нового часу, в зв'язку з тим, що Галицько-Волинська держава перестала існувати, увійшла до складу Великого князівства Литовського, Королівства Польського, Королівства Угорського та Золотої Орди. А завершується новий час тим, що Україна втратила знову державність, і її землі входили до складу Російської імперії, Австрійської імперії, ну, Австро-Угорської потім. Тому є певна от відмінність, різниця між новим часом в хронології всесвітньої історії і новим часом в хронології історії України.